Шквальний вітер і дощ у Луцьку наробили біди. Усього кілька хвилин негоди, а наслідки у кількох районах міста. Поблизу лялькового театру дерево впало на машину. Вона отримала незначні пошкодження. Неподалік на вулиці Богдана Хмельницького на тротуар повалило велике дерево, а біля школи номер один через негоду упав дорожній знак. З багатоповерхівки на вулиці Коперника зірвало дах. Він відлетів до сусідніх будинків. В одній квартирі пошкоджений балкон, але, на щастя, обійшлось без жертв. На центральній площі повалило інсталяцію «Я люблю Луцьк». Відповідне відео опублікували в соцмережах. Встояли лише літери «Я» та «Ц». В районі Львівської вітер пообривав лінії електропередач. На вулиці Клима Савура дерево впало на електроопору. Уся вулиця залишилась без світла.
Може ж порвало, е, стовба он повалило, о, збило. І того, того нарушило.
Це по всій вулиці немає світла?
По всій.
Як повідомили в обленерго, негода спричинила аварійні відключення на кількох вулицях Луцька. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків.